У Черкасах семирічний хлопчик ледве не згорів живцем. Із палаючої квартири його виніс інспектор патрульної служби. Пожежа сталася в одному з житлових будинків поблизу залізничного вокзалу. Дитина була дома без батьків і бавилась сірниками. Коли квартира спалахнула, вирватися із вогняної пастки самотужки хлопчик вже не міг.
Побачивши вогонь, семирічний хлопчик не на жарт перелякався. Заховався від нього на балконі і почав кликати на допомогу.
Загорілась штора, потім вже загорівся потолок і все остальне. І наче вже йшов пар, я на балконі був.
Мама Дениса тоді якраз була на роботі. Вирішила дізнатись, як у сина справи. Коли зателефонувала, почула дитячий крик.
Перезвонила ж дитині, щоб поцікавитись, як там вдома, що все. Моя дитина кричить: "Мама", неістовим криком, а що трапилося? Горим.
На лемент хлопчика зібралися перехожі та мешканці будинку. Неподалік патрулювали й працівники міліції. Приїхавши на місце, кинулися рятувати малого. Однак одразу потрапити до квартири не змогли. Їм на перешкоді стали металеві двері.
Ми стояли, вже думали натягувати, щоб дитина, ну, пригала чи що.
Одразу під'їхали, побігли туди, виламували двері, виламали двері. Забіг туди, з першого разу не вдалося дойти, бо дуже великий дим був. За другим разом дійшов до балкону.
Від радощів хлопчик просто стрибнув інспектору на руки та міцно обійняв свого рятівника. Дитина надихалася чадного газу, але, на щастя, не отримала жодних опіків. Віта Зорич, Черкаська служба новин.